Особисто я завжди розриваюся між двох почуттів одночасно. Я просто обожнюю картоплю фрі і іноді собі її дозволяю. Але з іншого боку, мені стає трохи не по собі, коли я бачу ківш з соняшниковою олією, в яку занурюється майбутня картопля фрі. І я також завжди сподівався, що існує спосіб зробити мої улюблені ласощі менш шкідливими, і після мого знайомства з аерогрилями так і виявилося. Ну, відповідно, мої надії виявилися немарними, але, звичайно ж, про все по порядку. І як ви вже розумієте, ми у цьому відео знайомимося саме з аерогрилем від іспанської компанії CECOTEC. Я вже колись робив огляд на їхній гриль, але то була модель більш пласка у стилі японському тепаньякі. І тепер дійшла черга до більш цікавої моделі саме у форматі аерогриля. І приблизно протягом 10 хвилин я з вами поділюсь інформацією, чому цей гриль багатьом користувачам буде дійсно цікавий. Міні-пауза на декілька секунд. Нагадую, що про вартість можна дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Також не забувайте, що існують коментарі для усіх ваших запитань. І не забувайте про наші соціальні мережі, там буває досить багато корисної інформації та проводяться цікаві розіграші. Інтерес до аерогрилів цілком виправданий з простої причини, адже це пристрій, який поєднує у собі одразу три функції, десь не менше. Це духова шафа, адже аерогриль працює за принципом конвекції, як і більшість електричних духовок. Це, власне, гриль, адже тут так само швидко і просто виконуються будь-які страви для гриля. Ну і фритюрниця, адже тут так само просто можна отримати страви ніби у фритюрі або навіть в клярі, але без використання величезної кількості масла. Я маю на увазі соняшникову олію. Наприклад, ту саму картоплю фрі я тут готував приблизно з кількістю олії у розмірі однієї чайної ложки. Так само, наприклад, ті ж самі кабачки я готував тут взагалі без соняшникової олії, і мені це дуже сподобалося. Далі я, звичайно ж, це все покажу і розкажу, так що дивіться відео до кінця, не пропустіть. Отже, це пристрій цікавий та допомагає готувати швидко та смачно, а до власника він потрапляє ось у такій коробці. Усередині знаходиться сам аерогриль, документи. За QR-кодом можна знайти рецепти для приготування іспанською, але Google-перекладач за один клік переведе їх, навіть якщо я іспанською взагалі не володію. А ось цікава частина конкретно нашого комплекту – це наявність таких силіконових аксесуарів. Це форма, підставка під гаряче і пензлик з лопаткою. Все це, звичайно, стане у нагоді при використанні нашого аерогриля. Сам аерогриль пристрій простий, тут немає ніяких космічного рівня технологій. Корпус трохи нагадує якусь стильну мультиварку, тут глянцевий чорний пластик і нержавіюча сталь. У верхній частині знаходиться сенсорне керування і екран, на якому видно температуру і час приготування. Поряд сенсорні кнопки з режимами, а ось ці кнопки зі стрілочками допомагають вибрати час та обрати температуру.
У ручному режимі. У нижній частині корпусу знаходиться чаша. В ній готуються всі страви. Вона має досить великий об'єм в 5,5 літрів. Це прикольна перевага саме цієї моделі, адже під іншими оглядами аерогрилів я зустрічав коментарі на кшталт «це порції ніби для гноміків». Так от, саме у цієї моделі з розміром чаші повний порядок. У чаші ставиться ось така тонка і легка решітка з антипригарним покриттям. Продукти можна класти прямо на неї або на пекарський папір, або на фольгу. Головне не закривати повністю отвори, щоб гаряче повітря могло легко циркулювати під час готування. Якщо ви помітили, я величезний фанат універсальності та функціональності, і тому своє знайомство з цим аерогрилем я побудував у форматі відповіді на питання, наскільки це практична штука. І в мене, як мені здається, вийшло спробувати використовувати цей гриль у базових розповсюджених сценаріях використання, які будуть дуже актуальні для багатьох користувачів, у яких є ротики, шлунки і час від часу виникає відчуття голоду, але немає бажання та часу на довге приготування своїх страв. Звичайно ж, я почав свої тести з картоплі фрі, нарізану довгими скибочками і змащену мінімальною кількістю олії. Спеції і сіль теж можна додавати, звичайно ж, за своїм смаком. Я відправив цю картоплю у гриль, вибрав режим картопля фрі і все, ну майже все. Насправді для успішного приготування картоплі фрі треба все ж таки знати один і навіть не один, а два секретики невеличкі. І перший з них це те, що після нарізання картопля ніби стає вологою. І ось всю цю вологу треба постаратися максимально прибрати з поверхні картоплі. Наприклад, за допомогою серветок або одноразових рушничків. Інакше під час приготування вона може і пересихати, і навіть трішечки пригоряти, що, звичайно, не бажано. Але якщо все зробити правильно, то картопля буде просто чудовою. За смаком вона, до речі, мені більше нагадує печену, це всередині, а зовні вона дійсно трохи хрумка, як картопля фрі з Макдональдс. До речі, так заговорився, що ледь не забув розповісти про другий важливий момент. Прямо на екваторі готування картоплі її потрібно витягнути і трохи струсити в самому ковші для готування, щоб вона трохи змінила своє положення і краще, рівномірніше готувалася. Наступне, що я готував, це ситне м'ясо. Я вже казав, що я не люблю заморочуватися, тому я просто взяв куряче філе шматочками і замаринував його у соєвому соусі. Буквально 20 хвилин буде достатньо. І відправив готуватися в режимі з курячою ніжкою. Час, звичайно ж, можна відкоригувати залежно від обсягу. У цьому допоможе практика при використанні. Це, певно, найпростіша м'ясна страва, яку тільки можна придумати, але вона має відмінний смак. А певну родзинку такому м'ясу надають додані ближче до кінця готування кунжутні зерна. Буквально такий дрібний штрих, і м'ясо смакує зовсім по-іншому.
А як же сніданок? Для сніданку можна задіяти відразу два різні фокуси з яйцями. Я розумію, звучить трохи сумнівно, але ж мова йде, звичайно ж, про курячі. Наш аерогриль CECOTEC може зварити яйця, але з однією величезною відмінністю. Йому зовсім для цього не потрібна вода. Як завжди, перед приготуванням розігріваємо гриль хоча б хвилин 5. Беремо свіжі курячі яйця, я свої помив, і ось, наприклад, у формочці з комплекту відправляємо в аерогриль на 16 хвилин з температурою в 150 градусів. Приготування закінчено, дістаємо яйця, одне трохи тріснуло, але навіть і не розтеклося. Занурюємо їх у холодну воду, після чистимо, і ось вона, основа для сніданку готова. Ну або бутерброди, або салати можуть супроводжуватися цим класним продуктом. Інший варіант використання яєць – це омлет. Тут все дуже просто. Яйця потрібно дуже акуратно, без надлишкових зусиль, в жодному разі не міксером, зовсім трохи перемішати. Ну так, щоб тільки трохи порушити цілісність жовтків. Далі потрібно додати приблизно таку ж кількість молока, як і обсяг яєць, можна навіть трішечки більше молока. Ну і як завжди, сіль за смаком. Відправляємо це все у форму та до чаші з ось такими налаштуваннями аерогрилю. І зовсім скоро смачний омлет готовий. У сезон моїх улюблених кабачків просто гріх цим не скористатися. Ось вам найпростіший із можливих варіантів. Кабачки нарізані кружечками, помідори, можна і більші. Ну а верхнім шаром має бути ваш улюблений сир, який непогано плавиться і поєднується з овочами та запіканням. У мене це моцарелла. Я вибрав програму овочі, трохи погортав інстаграм і готово. Ось такі симпатичні і смачні, звичайно, овочеві канапки. Вони, напевно, особливо сподобаються тим, хто хоче перекусити без м'яса. До речі, в такому рецепті овочі, звичайно ж, можуть бути змінені. Наприклад, ті ж самі кабачки можна замінити на цукіні або баклажани. Все це на ваш смак, звичайно ж. І, до речі, багато хто в подібних рецептах воліє використовувати маринад для овочів або також змащувати їх олією. А я просто кайфую і без подібних доповнень. Мені достатньо ось цього смаку моцарели, яка запечена трошки зверху, та самих свіжих овочів, але все у ваших руках. А ось для тих, хто давно вже мріє про щось на кшталт шашлику, не виїжджаючи до лісу або дачі, тобто прямо в себе вдома, є чудова новина. Можна влаштувати свято для своїх смакових рецепторів, не виїжджаючи зі своєї квартири, звичайно ж, за допомогою аерогрилю. Це буде ось такий рецепт, і тут потрібна буде нехитра підготовка та 2 години часу на маринування курячого філе. Далі просто нанизуємо філе на шпажки ось таким чином, такою собі змійкою, і обертаємо кожну шпажку в бекон.
Наш знайомий курячий режим, чекаємо небагато, я пропоную виключно дум-скролінг смартфона. Звучить потрійний сигнал і все готове. Ось такі класні шашлички вийдуть у вас, повірте, вони просто космічно смачні і вони м'які, соковиті, а завдяки бекону у них яскравіший спектр м'ясного смаку. Це нереально смачно та просто. Ох, у мене для цієї штуки ще багатецько планів для експериментів. Я пізніше обов'язково спробую зробити тут випічку. Тут вона просто чудово виходить. В огляді іншого аерогрилю я її вже робив. Якщо цікаво, пишіть у коментарі, і я викладу приготування випічки в окремий ролик Shorts на нашому каналі. А про те, наскільки багато різних рецептів саме для аерогрилю вже заполонили TikTok та YouTube, ви, напевно, і без мене здогадуєтеся. А догляд за нашим аерогрилем максимально простий. Мити чашу можна навіть у посудомийці, мити решітку, якщо потрібно. Я, наприклад, як справжній лінтяй, частіше протираю його деталі просто серветками. Тільки ось після шашликів довелося взятися за миття. Ну а по загальному використанню, по суті, ніяких особливостей, крім того, що потрібно залишати доступ повітря по периметру корпуса зверху і не перегороджувати вихід теплого повітря ззаду, ось з цієї решітки. Гриль під час роботи відчутно гріється, але не стає небезпечно гарячим. Це, мабуть, і все, що можна з цього приводу сказати. Ну і взагалі приготування у аерогрилі – це швидко і без усіляких складнощів. Все, що готується, має досить таки класний смак. Це щось таке середнє між класичним грилем, але без диму, і духовкою. Ну і не забувайте, що про ціну та наявність цього аерогрилю можна дізнатися за посиланнями у описі до цього відео. Там же, звичайно, його можна замовити і разом з ним в комплекті у подарунок отримати прикольні аксесуари. Підписуйтесь на наш канал та обов'язково лайкайте це відео, тоді цікавих оглядів буде більше.